Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас Аврора. Знижки, новинки та багато цікавого для вас сьогодні. Всім дякую за підтримку, за ваші коментарі. Кава смажена, натуральна в зернах, Якобс. Вагою один кілограм, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Кава закарпатська, смажена теж в зернах, вагою дев'ятсот грамів, чотириста дев'яносто дев'ять. Далі в нас шоколад Світоч, молочний чорниця, вагою двісті тридцять п'ять грамів, сто шістдесят дев'ять. Пам'ятаю, був цей шоколад в тому році, але набагато дешевший. Світоч чорний шоколад, вишня, двісті сорок грамів, теж сто шістдесят дев'ять. Набір цукерок молочних любімов з мигдалем сто грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. А це новиночка, набір цукерок у вигляді цукерки триста грамів, дев'яносто дев'ять. А тепер подивимося з вами на акційний стелаж. Круасан Лука з начинкою сорок п'ять грамів вага, одинадцять гривень. Далі в нас йдуть льодяники новорічні у вигляді посох двадцять дві гривні. Це вже у нас плівка харчова довжиною двадцять метрів п'ятдесят дев'ять гривень. Фольга для запікання довжиною двадцять метрів п'ятдесят п'ять. Далі в нас іде приправа, часник сушений копчений п'ятнадцять грамів п'ятнадцять гривень. Аджика сушена двадцять грамів чотирнадцять. А це десерт шоколадний чарівний вечір. В асортименті двадцять дві гривні. Молоко незбиране, згущене з цукром, вагою двісті дев'яносто грамів сорок чотири. І до кави всім знайомий сироп Манік двадцять дев'ять гривень. А далі ми з вами переглянемо чашки, які є відносно новими. Це є новиночка, чашка керамічна, величенька така, на об'єм п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. В двох вона йде кольорах, дев'яносто дев'ять гривень.
На ось такі маленькі керамічні чашки в різних теж кольорах на об'єм двісті мілілітрів сорок дев'ять гривень. Ну, а це чашки порцелянові, не менш такі цікаві, зовні одного кольору, а всередині іншого. Теж об'єм їх двісті мілілітрів, тридцять дев'ять гривень коштують. І ще такий варіант чашки порцелянової з написом «Кава» на об'єм триста п'ятдесят мілілітрів шістдесят чотири гривні. Ну і як же без різдвяних чашек, фарфорових, з червоним та зеленими малюнками сімдесят сім гривень. А це склянка висока, новиночка на двісті сорок п'ять мілілітрів об'єм двадцять сім гривень. А це набір кухонного приладдя, до якого входять овочечистка, ножиці та два ножі на підставці. Ось я витягла з коробки, щоб ви гарніше роздивились. сто сорок дев'ять гривень. Менажниця для закусок дерев'яна, п'ять відділень, з соусницею. Коштує вона двісті дев'ятнадцять гривень. А це келих для вина скляний на об'єм триста десять мілілітрів сорок чотири зі знижкою. Ніж для хліба металевий, теж зі знижкою сорок дев'ять гривень. Далі це йде новиночка, кошик пластиковий з ручками п'ятдесят дев'ять гривень. І це новиночка, кошик маленький круглий, пластиковий з ручками сорок дев'ять гривень. І ще один кошик пластиковий, трохи побільше, теж з ручками п'ятдесят п'ять. Привезли такі новиночки, контейнери пластикові в різних кольорах на об'єм один літр двадцять сім гривень.
Далі в нас новиночка органайзер для засобів гігієни. Пластиковий з різними малюнками сорок дев'ять гривень. Нарешті в асортименті з'явились набір швабра та відро з віджимом, помічник для будь-якого дому. Коштує чотириста сорок дев'ять гривень. Наступне у нас вже килимки для дому, універсальні, шістдесят п'ять на сто сантиметрів. Коштують вони сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі ролики для чищення одягу зі знижкою п'ятнадцять гривень. Та запаски для роликів зі знижкою дев'ять гривень. На полицях уже з'явились різдвяні серветки. Ось перший варіант, символ року, змійка, шістнадцять штук в упаковці, сімнадцять гривень. Наступний варіант серветок, як подарунок, загорнутий у яскраву червону стрічку. вісімнадцять штук в упаковці, двадцять чотири. І ще ось такий варіант, сніговички, шістнадцять штук в упаковці, сімнадцять гривень. І ще швиденько покажу кілька варіантів серветок. Новорічний Санта, ялинка та символ року змійка в двох варіантах по двадцять чотири гривні. А це набір цукерок Любімов, адвент-календар з малюнком мільйони. Коштує він сто двадцять дев'ять гривень. І ось такий набір цукерок шоколадних Міленіум Вері Пері двісті двадцять грамів в упаковці сто вісімдесят дев'ять. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!